Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як легко і просто зарабатувати бакси в Роблоксі в грі Adopt Me. Для цього, бачите, у вас є задання на петі. Ви нажимаєте, наприклад, гладити. Ви гладите пета, дивіться. І вам дають 10 баксів, і ви так дуже просто будете заробляти бакси та купувати різні класні дома. Так, і ще можу показати, наприклад, ну, він хоче їсти, наприклад. Нажимаєте на їсти. Ну, наприклад, вибрати товар. Зараз я подивлюсь, що в мене є. А я можу йому дати ось, наприклад, о, сендвіч. Я йому даю, він їсть, і нам дають 10 баксів. А якщо у вас буде таке, наприклад, він хоче погратися, він не хоче погратися, ну, именно з, наприклад, ви йому даєте кістку, він не хоче з кісткою, наприклад. Ну, якщо ви кістку йому дасте, щоб погратися, то він вам дасть 10 баксів, якщо він хоче щось, наприклад, друге. Якщо він хоче, наприклад, з мандаринкою погратися, якщо ви дасте йому мандаринку погратися, то він вам дасть плюс 20 баксів. Тому вам дадуть не 10 баксів, а вам дадуть 2, ой, 30 баксів. Дякую за увагу. Всім до нових зустрічей. Bye-bye.